Продовжується етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку виконавчий директор Української молодіжної організації в Грузії «Світанок» Катерина Козак. Вітаємо в етері.
Доброго дня.
Привіт. Дуже цікаво взагалі дізнатися все про роботу Української молодіжної організації в Грузії. Ну, як давно ви працюєте, як взагалі виникла ця ідея, в кого? Чи складно було це на всіх рівнях створити юридичних, те ж саме приміщення? Чи допомагає взагалі місцева влада? І як живеться українській молодіжній організації в Тбілісі?
Окей, багато питань, будемо по порядку. Я насправді не створювала цю організацію, я приєдналася до організації, але багато процесів, очевидно, я теж проходила і розумію нюанси, як тут можна займатися громадською діяльністю. Можу сказати, що, в принципі, це досить нескладний шлях, тобто зареєструвати громадську організацію юридично абсолютно легко і доступно можна в Грузії. Це так само також стосується і бізнесів. Тут оформлення будь-якого юридичного статусу достатньо простий процес. І, в принципі, тут якраз і починаються ці пригоди, тому що створити організацію – це одна історія, а далі її розвивати – це абсолютно інший шлях, і він довгий, він своєрідний може бути. З приводу, чи допомагають місцеві органи влади тут, я б радше сказала ні, але тут багато діє міжнародних організацій світових, які зацікавлені в розбудові громадянського суспільства, і вони активно уже другий рік підтримують громадські організації саме українські, які націлені на підтримку українців, підтримку українських біженців, на створення саме ось української громади, на те, щоб українська спільнота тут розширювалася, вона розвивалася. Тому тут є варіанти, тут можна абсолютно спокійно при бажанні і ідеї цим займатися. Так, але також треба розуміти, що українців в Грузії не так багато, це не настільки величезна діаспора, як у Польщі, тому це теж накладає свої особливості. Ми фактично один одного знаємо, ми часто перетинаємося зі всіма. Це таке коло спілкування наше. І це, напевно, основна та історія, яка мене туди привела, це створити ось цю українську ком'юніті, таку, яка була б мені цікава, яка була б мені приємна з тим наповненням, яке хочеться бачити. І я знайшла велику кількість однодумців на цьому шляху, і тому, власне, наша громадська організація і розвивається за рахунок того, що ми просто хочемо створити ось отой український світ в Грузії таким, який комфортний для нас.
Як взагалі живеться українцям в Грузії? Цікаво тут все, освіта, культура, тобто чи є, наприклад, українські класи в школах, чи, можливо, якісь спецкурси української для дітей, що відбувається з майстер-класами, якісь молодіжні, можливо, секції, як вони збираються, проводять свій час?
Українці в Грузії мають ряд можливостей. Що стосується, наприклад, освіти, то є українські сектори в декількох грузинських школах, тобто тут є україномовне навчання, тут є україномовні вчителі. Що стосується, наприклад, старших, юних людей або вже дорослих, які хочуть знайти свої активності, з цим трошки складніше, тому що досить багато націлено було на початку повномасштабного вторгнення активностей, пов'язаних саме з дітьми. Ось, і тому ми зрозуміли, що ми повинні займати цю нішу і створювати от якісь об'єднання саме молодіжне. І ми маємо великий проект, який продовжується і в цьому році, він минулого року почався. Ми створюємо публічні великі суспільні заходи для українців, про українців, представляючи українську культуру, показуючи сьогодення українське через виставки, через покази фільмів, через взагалі публічні заходи, які відзначають важливі українські дати, такі як День Незалежності або 24 лютого, День там Соборності, День захисників України. Тобто ми намагаємося показувати ось цей голос українців і репрезентувати саме сучасну цікаву українську культуру. У нас було феноменальне свято на Різдво, і ми вперше святкували його 25 грудня, об'єднавши українську громаду. Це було прям дуже чутливо і дуже приємно знаходитися в колі тих, хто хоче показувати ось цю українськість в Грузії, і ми вважаємо це такою своєю місією, щоб і грузинам показувати, хто такі українці, і враховуючи, що дійсно тут дуже велика кількість росіян, показувати грузинам, наскільки ми відмінні, наскільки українська культура самобутня і вона не схожа на якісь сусідні, і це дуже приємно, коли до нас приходять багато місцевих, і вони з здивуванням розуміють, наскільки цікаво бути пов'язаним з чимось українським. Вони намагаються вчити українську мову, і, будучи серед таких людей, це дуже приємно. І я розумію, що не для всіх, можливо, це доступно саме знаходитися в колі таких людей постійно. Я щаслива працювати з українцями, які мають таке на меті, але багато хто з українців дійсно стикається з тим, що їм некомфортно тут через велику кількість росіян, це правда. Трошки важко через те, що вже другий рік війни і Грузія не може так довго і так активно підтримувати українців, як це було 2 роки тому. Але це, звісно, зрозуміло, тому що ніхто не очікував, що війна буде тривати так довго. І серед місцевого населення немає такого величезного ось цього руху підтримки, який був на початку, і це також інколи може демотивувати українців в тому, щоб їхати до Грузії. Але тут є як і плюси, так і мінуси, тому життя українців в Грузії, воно є, воно може бути насиченим, тут є можливості і для того, щоб проводити час і отримувати послуги, і багато організацій, як і українських, так і грузинських, які хочуть допомагати українцям, так і міжнародних, займаються тим, щоб надавати різного роду послуги або проводити різного роду заходи для українців. Тому є тут набагато більше різних речей, ніж це було раніше. Я в Грузії живу вже шостий рік, тому в мене є можливість порівняти, наскільки була репрезентована українська культура і українське щось до карантину ще навіть, і наскільки зараз багато українського присутньо в Грузії, наскільки воно окремішнє, наскільки воно виділяється в якусь свою окрему нішу, і це дуже тішить.
Катерино, от ви трошки зачепили тему так, що багато росіян, тобто вони там, певно, викупляють якісь і приміщення, і житло, так, і створюють якісь певні бізнеси. Чи є якісь такі, ну, конфлікти конкретні, чи це просто щось таке внутрішнє, таке несприйняття, так, що так багато того сусіду, який робить стільки болю, і руйнувань, і, ну, і іде війна, це ворог, так? Чи це все-таки щось на рівні душевному, чи є якісь такі певні моменти, які дійсно показують ту війну не тільки тут, на території України, а й будь-де, ну, насамперед, в Грузії?
Це створює ряд конфліктів, як і побутових, очевидно, так і просто відчуття того дискомфорту, який вони можуть створювати, як для українців, так і для грузинів, насправді. Тому я відчуваю, насправді, в Грузії, що вони розуміють, що війна триває в Україні, але вона зачіпає Грузію безпосередньо, і тут є ряд наслідків, які вона відчуває на собі. І це ж пов'язано не тільки з тим, що росіяни взагалі присутні просто на вулицях тут, це ж пов'язано з тим, що вони досі мають ряд преференцій або ряд можливостей, якими вони користуються через те, що в Грузії проросійська влада, і це створює величезні прикрощі і внутрішні конфлікти також і в Грузії безпосередньо. Тобто тут постійно відбуваються якісь події, пов'язані з тим, що грузини намагаються щось змінити. Якщо насправді знаходитись у цьому активістському полі грузинському, дуже помітно, майже кожного тижня тут є якась невеличка акція, якийсь протест, приймається якийсь законопроект в парламенті, там біля нього знаходяться активісти. Тобто ця ситуація не приймається як нормальна, і тут багато є речей, які показують це. Є велика кількість грузинів, які приймають українців. Насправді, бачачи, яка кількість українських прапорів досі знаходиться на вулицях Грузії, в мене є можливість порівняти там із іншими країнами. Це показує теж важливість цього питання для грузинів і наскільки вони розуміють, що питання того, як закінчиться війна, вирішує і ряд їхніх питань. Тобто це дуже відчутно, що це близько і це стосується їх також.
Катерино, а як ставиться суспільство до українців? Тобто влада, ми так зрозуміли, проросійська, а саме суспільство, грузини, люди, просто звичайні люди.
Я не можу говорити, що це всі так відносяться. Є декілька різних напрямків, як можна відчути на собі це ставлення. Загалом грузини розуміють, що таке війна. Вони співчувають і намагаються допомагати, хто як може. На початку повномасштабного вторгнення ця допомога була колосальною насправді, і це потрібно відзначати, що грузини допомагали Хто як міг. І цю допомогу просто треба було встигати ще отримувати, якимось чином її менеджерити. І це було дуже тепло, дуже приємно, і багато речей не потрібно було пояснювати, бо вони розуміли це без слів. Але попри те, що не хотіли допомагати, вони зрозуміли, що війна в Україні дуже довго тривала, і це так само питання ресурсів, і їхніх, в тому числі, щоб допомагати українцям. І з'явилася на противагу ось така думка, що Грузія досі має внутрішньо переселених осіб з Абхазії і Південної Осетії, і вони не отримали такої свого часу підтримки і допомоги, яку отримали українці зараз, і це створює ось цю конфліктність, що ми маємо вирішувати в першу чергу свої питання, а потім вже допомагати українцям. І очевидно, що це говорить про те, що їм болять якісь свої рани, які ще не вирішені, і досі триває оцей конфлікт внутрішній в суспільстві, як нам бути далі, що нам робити з окупованими територіями, і це відображається. А хтось, можливо, відійшов взагалі від цієї теми, тому що вони не можуть знаходитися в цьому стані, і вони, можливо, рідко згадують, що в Україні досі триває війна. Але попри те, враховуючи, що слідкую за грузинськими новинами і часто спілкуюся з грузинськими журналістами, тема війни в Україні, перебіг подій, новини – це абсолютно щоденні теж новини тут, і вони щодня транслюються по місцевих новинах, і вони слідкують, і інколи аж дивуєшся, наскільки грузини можуть знати, де знаходиться який населений пункт, де які бої тривають. І це цінно насправді, тому що багато є людей, які активно підтримують українців. Тому різні є думки, це зрозуміло, в суспільстві не може бути якоїсь прямої однозначності, але те, що Грузія, як і населення Грузії розуміє, що українцям треба допомагати, що питання України і питання війни в Україні стосується їх також безпосередньо, тому що в нас один спільний ворог, воно відчутне, і це дуже мотивує, і це дуже приємно розуміти, що ми умовно десь разом знаходимося в цій спільній боротьбі.
Катерино, цікаво дуже, я думаю, що варто згадати хор «Калита». Це дуже таке цікаве утворення, так?
Так.
Тобто це ті люди, які мають голос, мають слух, вміють співати. Що це за люди, якого вони віку, що за репертуар і як ви розвиваєтеся?
Це є наш проект, але він настільки цінний і нам важливий духовно, що ми назвали його «Маленька Україна у нас в Грузії тут», тому що ми дійсно створили. Насправді, Калита як проект триває вже декілька років. Він ще почався до карантину. Але він пережив такий ряд трансформацій. Єдине, що в ньому залишилося незмінне, це те, що це об'єднує людей, які хочуть співати, які хочуть нести ось цю українську культуру і які отримують ось цю терапевтичну складову через український спів. І зараз Калита об'єднує українців, здебільшого українок, тому що тут дуже багато саме жінок, які з дітьми виїхали, які хочуть співати, причому це не завжди, які вміли до того так співати, але вони хочуть навчитися, і це для них те, що їм дозволяє реалізувати ці емоції, що дозволяє репрезентувати себе як українців, бо не завжди у всіх є можливість показати, що вони українці, а саме дякуючи українській пісні і можливості нам виступати, ми маємо ось оцей майданчик, де ми можемо показати українську пісню, українську культуру у хоровому виконанні, що завжди звучить максимально потужно. І для мене це особисто дуже цінний і приємний проект, тому що рік тому в нас з'явилась велика кількість нових учасників, і зараз ті люди, які взагалі ніколи один одного не знали, вони товаришують, вони ходять до один одного на день народження, вони мають ось цю спільноту разом, ми з ними теж активно комунікуємо, спілкуємося, ми дружимо, і об'єднати більше 20-30 в нас просто є люди, які приходили, їхали в іншу країну, але все одно вони знаходяться з нами в конекті, тому що для них це супер було цінно, і нам приємно, що ми змогли створити ось такий безпечний простір, де вони можуть реалізувати свої творчі бажання і трошки релаксувати під музику, тому це для нас максимально душевний проект.
Катерина, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що розповіли про молодіжну організацію українську, яка знаходиться в Грузії, яка допомагає українським переселенцям, біженцям інтегруватися в Грузії, так, і відчувати себе людьми, відчувати ту підтримку, об'єднуватися і не забувати, хто вони, звідки, так.
Дякую.
І я хотіла на початку спитати, але все-таки спитаю на сам кінець, яка погода зараз в Тбілісі?
<laughs> Я, на жаль, не можу вам сказати, яка погода зараз в Тбілісі, бо я не в Тбілісі, я знаходжуся неподалік міста Телаві. Ми зараз з командою маємо виїзний тренінг, але в нас тут іде сніг в горах, але попри те, що йде сніг, навколо нас ростуть пальми, тому це таки створює сюрреалістичні трошки моменти. Але в Тбілісі, коли ми були кілька днів тому, було дуже тепло, і минулих вихідних було плюс 13, тому в Тбілісі тепло.
Ох, зігріли мою кримську душу. <laughs> Дякуємо дуже за цю розмову, за це інтерв'ю.
Так.
Дякуємо за вашу роботу, величезного вам розвитку, об'єднання, підтримки і, звичайно, вперед і вперед.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо за розмову.
Дякую.